Друзі, привіт! Всі ви чули про роботів. Хтось думає про людиноподібного помічника на штучному інтелекті, а хтось згадує про робот-пилосос, який їздить по вашій хаті. Але що саме робить машину роботом? І чому одні виглядають як ми, а інші похожі на коробку з колесиками? Щоб розібратись, ми приїхали сюди, у компанію SoftServe, де роботи справді народжуються. Тут ми маємо змогу заглянути на закулісся, глянути на їхні розробки, а також поговорити з людьми, які цим живуть. Знайомтесь, це Любомир. Він керівник відділу робототехніки у компанії SoftServe. І я так розумію, це Бутер?
Так.
І він ваш перший робот.
Так, це перший робот. Ми перший прототип бутера зробили за 3 місяці невеличкою командою.
Ого.
Основна його мета – це розвозити наїдки та на якихось різних там семінарах, конференціях і інших заходах. У нього є насправді цілий ряд сенсорів, які призначені для розуміння як навколишнього середовища, так і внутрішнього стану робота.
Угу.
Перше, про що ми думали, це безпека, щоб робот був безпечний для оточуючих, оскільки він має їздити серед людей.
Угу.
Отже, в нього є LiDAR, в нього є ультрасоніки, в нього є термокамери для того, щоб якщо він відчуває об'єкт тепліший, бо ми з тобою тепліші, ніж навколишнє середовище, відповідно, він, під'їжджаючи, сповільнюється.
Угу. Так. Ага, тобто.
І це сповільнення має ще іншу мету, оскільки він розводить наїдки, напевно, ніхто не хоче бігти за своєю канапкою, тобто він сповільнюється, і в тебе є час взяти оцю канапку зверху з робота, де в нього є вага, яка, власне, вимірює те, чи там ще є їжа, чи вже пора вертатися роботу на кухню за.
Угу. Угу. Ну і загалом, якщо хтось буде правильно братися, то...
Так, якщо хтось буде брати, тут є сенсори, які сенсори відстані вверх, відповідно, якщо рука нахиляється за канапкою, спрацьовують сенсори, і робот зупиняється, щоб людина встигала брати.
Тут варто трішки розібратись. Уявіть собі того самого бутера, який бачить світ. Його очі – це камери, лідари, ультразвукові датчики. Усе це сенсори, які дозволяють йому орієнтуватися в просторі, визначати відстані, швидкість руху, наявність перешкод і багато чого іншого. Але просто мати сенсори цього замало. Усі ці дані потрібно зібрати, обробити, інтерпретувати і на основі них прийняти рішення. Саме тут на сцену виходить ROS – Robotic Operating System. Це не зовсім операційна система в класичному розумінні. Це є middleware, тобто програмне середовище, яке об'єднує різні компоненти в цілісність. Наприклад, у вас може бути окремий модуль для збирання даних з камери, інший для побудови карти, ще один для навігації або розпізнавання об'єктів. ROS дозволяє усім цим модулям спілкуватись між собою через спеціальні повідомлення.
Отже, ROS – це по факту мозок і нервова система робота, яка допомагає перетворювати сигнали з сенсорів на складну поведінку, що адаптується до навколишнього середовища.
Ну, загалом, динамічні середовища – це те, де роботу будь-якому поводитися є складно.
Так, от.
Тому перед тим, як люди заходять, робот робить карту цього середовища, орієнтуючись по карті, він може прокласти оптимальний шлях.
Угу.
Якщо ж він не може проїхати, в нього є динаміки, і він голосом просить людей поступитися дорогою, щоб <laughs> могти проїхати і розвести їжу тим, кому треба.
І ось коли в нас є інтелектуальна основа, а саме сенсори, алгоритми і система прийняття рішень, постає наступне питання. А як саме це все вмістити у фізичне тіло? Як повинен виглядати робот, щоб не просто працювати, а працювати ефективно, безпечно і у потрібному середовищі? Бо робот – це ж не лише код і сенсори, а це ще й форма, рух і матеріали. І тут починається зовсім інша історія – історія дизайну та вдосконалення зовнішнього вигляду.
Ну, цей дизайн нам допомогли робити наші партнери з Хочу Раю.
Угу.
От ми звернулися до них за допомогою, ну і маємо такого ось гарного робота.
Наскільки я знаю, є певні приколи з дизайном, тому що ви його зробили, скажімо так, раніше, і коли хотіли щось допилювати нове, то там свої фішки виникли. <laughs>
Так, ну, загалом робототехніка, якщо говорити про робототехніку, це є ітераційний процес, і тільки там, припустимо, біля третьої ітерації ти розумієш, як воно має бути правильно.
Так.
Корпус наші партнери, їм вдалося зробити з першої ітерації, що насправді дуже круто. А ось, але для доступу до робота, до речі, це маємо невеличке віконечко ззаду, і могло би бути ширше, але це для подальших модифікацій.
Модифікації.
Та. Але насправді те, що ми його маємо, це теж дуже круто. І та, наші дизайнери передбачили це, так що це гарно.
Хоч якось долізти до внутрянки. Тому, якщо у вас маленькі ручки, то запрошуємо на робототехніку.
Так, стоп, але давайте тут зробимо крок назад. Навіщо взагалі робототехніка? Для чого ці всі залізяки, датчики та прошивки? Насправді роботи – це не просто хайп чи технологічна забавка. Їх створюють, щоб працювати там, де людині важко, небезпечно або навіть неможливо це робити. І одна з таких сфер – це є космос. Роботи вже давно працюють там, де не ступала нога людини. Досліджують Марс, ремонтують супутники, виконують задачі на МКС. І що цікаво, у всіх цих місіях уже є український слід. А саме долучилися розробники з компанії SoftServe.
Ми беремо участь в проєкті НАСА, мета якого розробити технологію для побудови посадкового та стартового майданчика на місяць. Проблема при посадці на місяць – це те, що коли ти сідаєш, в тебе з двигунів виринають гази.
Угу.
І реголіт, це місячний ґрунт, він є дуже Ну, в нього статика велика, і він обліпляє усі сенсори, ти фактично останні 5 метрів сідаєш в стрільбу. І для того, щоб підвищити безпеку, ми пропонуємо зробити майданчик як з бруківки, причому ця бруківка робиться ущільненням цього реголіту, і оскільки на місяці майже немає атмосфери, тобто немає вітру, майданчик завжди буде чистий, там можна буде безпечно здійснювати посадку.
Окрім мобільних платформ, у світі робототехніки дуже важливе місце займають роборуки та коботи. Роботи, які допомагають людині виконувати точні та складні задачі. Роборуки складаються з кількох суглобів і кінцевого ефектора, ну, наприклад, грипера, або якогось іншого інструменту. Насправді туди можна прикрутити багато чого. І, відповідно, вони можуть виконувати дуже точну роботу від складання деталей до лабораторних тестів. Тут ще варто згадати про кобота. Це скорочення від Collaborative Robot. Це тип робота, який розроблений для безпечної роботи поруч із людьми, без потреби у громістких огородженнях чи спеціальних заходах безпеки. І вони допомагають у виробництві, де важлива взаємодія людини і машини. Але тут виникає важливе питання: як саме можна керувати такими роботами і працювати з ними у реальному житті?
Ну, якщо ми керуємо просто там з клавіатури, як поводиться роборука кожним джойнтом окремо, то це є пряма кінематика. Тобто ми розраховуємо, як треба покрутити кожну цю ланку для того, щоб кінцевик роборуки, оцей пальці, опинилися в потрібній точці. Але так роблять вкрай рідко, тому що це, ну, складні розрахунки. Переважно ти знаєш, в якій точці має опинитися гріпер, або, ну, ці пальці, end-effector, для того, щоб взяти той чи інший об'єкт. І на основі цього, на основі зворотньої кінематики, знаючи характеристики ланок, тобто там довжини, кути, на які вони можуть обернутися, будується система алгебраїчних рівнянь, вона розв'язується, вона має насправді багато розв'язків, тому там додають там умовно енергоефективність, один з факторів, і вибирається оптимальний розв'язок, і тоді ми визначаємо, як має бути повернена кожна з ланок цієї роборуки, для того, щоб пальці опинилися в правильній точці в просторі X, Y, Z, і так само правильно повернені для того, щоб захопити об'єкт. Бо, умовно, якщо горнятко є однаково з усіх сторін, це одне, а якщо, наприклад, є вушко, і нам треба саме взяти за вушко, то нам потрібно до нього підійти з правильної точки.
Керування роборукою – це не просто рандомні рухи в просторі, а пошук найкращого шляху з урахуванням енергоефективності та інших важливих факторів. Адже рухати кожним суглобом бездумно – це дорого і не завжди безпечно.
Та й загалом навіть із урахуванням складної кінематики робот не завжди може працювати автономно, адже середовище постійно змінюється, тому робот повинен враховувати перешкоди і динаміку навколишнього середовища. І тут постає питання, а чи може штучний інтелект взяти на себе цю всю складну роботу? І як тоді взагалі виглядатиме розробка?
І, власне, тут є місце для AI, тому що для того, щоб уникнути перешкоди, треба побачити, що ця перешкода є. Це може бути LiDAR, камера або будь-що інше, і потрібно розрахувати, як змінити траєкторію руху роборуки, щоб оминути цю перешкоду. Так, ми використовуємо при розробці Simulation First Approach, коли ми спочатку все тестуємо в симуляторі, це може бути Gazebo, Isaac Sim, Algoryx або будь-що інше. Тоді <clears throat> там є копія цієї роборуки, і, відповідно, ми можемо написати софт, який дозволить роборуці або будь-якому іншому роботу виконувати ту чи іншу місію. І потім потрібно портувати цей софт з симуляції на реального робота. Це складна задача, тому що фізика в симуляторі і в реальному житті є різна. Для того, щоб спростити і пришвидшити роботу симулятора, ми, відповідно, ми маємо так звану Sim2Real Gap, і потрібно ну, адаптувати алгоритми, які працюють в симуляторі, до реального робота.
Окей, тут невеличкий відступ, бо варто дещо прояснити. Протягом відео ми вже кілька разів згадували про безпеку при роботі з роботами, особливо в тих випадках, коли людина і машина знаходяться поруч. І, можливо, у вас з'явилася думка, та які проблеми? Вони ж повільні, компактні, мило усміхаються. Насправді це все лише перше враження. Бо навіть маленький кобот може нести достатньо сили, щоб вдарити, затиснути або пошкодити обладнання, або ще гірше спричинити шкоду людині. А якщо вже говорити про великі промислові роботи, то тут ризики зростають у рази. Саме тому безпека – це обов'язкова складова будь-якої роботизованої системи. Одне з ключових рішень – це, звісно, аварійна кнопка, або як її ще називають, червона кнопка. Її зазвичай розміщують у легкодоступному місці, і в разі чого достатньо лише одного натискання, щоб миттєво зупинити рухи усього робота. Також насправді існують інші системи захисту – обмеження швидкості, спеціальні зони для безпечної роботи, а також сенсори наближення або зіткнення. Усе це створено для того, щоб людина завжди залишалась у безпеці, навіть коли робот працює буквально на відстані витягнутої руки. І знаєте, там, поруч із бутером та маленькою роборукою, я справді почувався спокійно. Але коли нам показали наступного робота, тут же стало трошки страшно, навіть просто підійти, бо ця машина, ну, це зовсім інший рівень.
Окей. А я так розумію, це KUKA.
Наша роборука.
А що ти можеш про неї розказати?
Ну, це вже індустріальний робот, на відміну від того, що ми бачили перед тим, який був коботом, це справжній індустріальний робот, який призначений для роботи на виробництві. Він може піднімати суттєво більшу вагу і виконувати різні функції, в залежності від того, який end-ефектор у нього є.
Угу.
Зараз там причеплена зварка, відповідно, він може виконувати якісь певні зварювальні роботи з відповідною точністю.
Ага. Угу. А я так розумію, чи можна, до прикладу, як до попередньої роки ви просто підключали комп'ютер і там кодили в певному середовищі, чи тут щось інше? Я бачу тут величезний...
Саме так, там комп'ютер от є в цьому <laughs> великому боксі.
Ага.
Теж можна кодити, є спеціальна мова від KUKA, рідна для цієї роборуки, можна інтегрувати з ROS і, відповідно, тоді зробити його смарт-роботом, і він буде виконувати якісь більш складні задачі.
О, окей. Що? Окей, прикольно.
Ця роборука має 6 ступенів вільностей, і вона може оперувати з об'єктами на відстані до 3 метрів.
Угу. І я так розумію, що саме програмування тут, тобто ви не можете там взяти, порухати її, записати рухи, тобто тут все через, там, не знаю, мейнфрейм і прямо через кути і через пульт, правильно? Чи є які?
Ну, нею можна керувати з пультом, нею можна керувати, запрограмувавши її на мові від KUKA. Ну, і знову ж таки, її можна інтегрувати з ROS, про який ми говорили, і тоді, відповідно, додавши якісь сенсори, зробити її.
Ага, окей. Я зрозумів. Але тут, типу, без камер, без, ну, так, менш fancy, це, типу...
Ну, в дану секунду тут камер немає, але завжди можна поставити.
Ага. Але є червона кнопка.
Обов'язково.
Є червона кнопка, супер. <laughs>
Тут теж дещо хочу згадати. Ви, мабуть, бачили ці ефектні рекламні відео, де камера літає навколо об'єкта з ідеальною синхронізацією. Насправді багато з таких відео зняті на роботизовані маніпулятори, подібні до цієї KUKA. І ми теж не втримались, прикрутили до неї камеру, щоб показати, як така техніка може працювати у поєднанні. Так, KUKA – це справді про силу, швидкість і точність. Проте роботи – це не лише ті, які вміють щось захоплювати. Повноцінна роботизована система має також відчувати навколишнє середовище, будувати карти та орієнтуватися. Для цього існують спеціальні платформи.
Так, це мобільна платформа, яку ми зробили. А вона з точки зору конструктиву відповідає цим платформам, які використовуються в індустрії, але ну, через те, що ми її зробили, вона і через її архітектуру вона дозволяє додаткову гнучкість. Ми можемо сюди поставити будь-які необхідні сенсори, руки або будь-що інше.
Угу.
І так само, оскільки ми її програмуємо Використовуючи ROS, то це дозволяє нам фактично дати будь-які можливості штучного інтелекту для того, щоб оперувати цією.
Угу. Тобто якийсь obstacle avoidance і тому подібне.
Звичайно.
А які сенсори зараз в неї є?
Зараз є камери, зараз є LiDAR і, ну, загалом сенсори, які відповідають за внутрішній стан робота, там заряд акумулятора, енкодер, IMU і таке інше.
Угу. І якісь, напевно, можливості, щоб підключитися правильно ремоутно і.
Безсумнівно, так, звісно.
Так.
Перше, що вона може робити, це, оскільки тут є NVIDIA Perceptor на борту, а вона може робити 3D-зображення приміщення, де вона пересувається, 3D-мапу приміщення, де вона пересувається.
Ого, окей.
Якщо, ну, відповідно, вона може перевозити вантажі, якщо, наприклад, там роборукою чи чимось іншим поставити на неї вантаж, то вона може його перевозити. Можна поставити роборуку або будь-що інше, що може перевозити вантажі. Тобто класичний варіант так само, воно може ну, не в даній конструкції, але якщо доставити зверху платформу для, ну, підйому, то воно може під'їхати під шафу, підняти шафу і тоді.
Угу. Ага, і
Загалом, коли ми говоримо про, от ми говорили про симуляцію, ми робимо adoption, тобто коли ми, ну, перепортуємо програмне забезпечення з симуляції на робота, завжди виникають якісь баги, і саме дуже корисно.
Так. Ну так. Так.
Тому що ми закриваємо Sim2Real Gap через різницю в симуляціях фізиці.
До цього моменту ми багато говорили про роборуки і мобільні платформи. І, до речі, якщо говорити чесно, більшість роботів у світі робототехніки саме такі – функціональні та без обличчя. Але ж давайте зізнаємося, коли ми чуємо слово «робот», у голові автоматично з'являється хтось на двох ногах, типу гуманоїд. Що це і як його взагалі побудувати?
Побудова гуманоїда – це складна задача. Якщо говорити про, наприклад, Unitree, то компанія, це китайська компанія, яка фактично єдина у світі, куди можна зайти на веб-сайт, клікнути «хочу купити робота», і він приїде.
Угу. Купити. Ого. Угу.
А всі інші компанії перебувають на стадії розробки Apptronik, Fig.ai і інші. Так от, якщо зайти на сайт Unitree, то вони почали розробку у 2012 році з тим, що вони буквально нещодавно вийшли на ринок.
Окей.
Тому це дуже тривала розробка, тому що це є складна механіка, складний софт, воно повинно все працювати злагоджено, і щоб сказати, що в нас за 3 місяці будуть гуманоїди бігати, це не варіант.
Окей. Тобто на кухні його не вийде так просто зробити.
Ну, <laughs> якщо можна купити на умовній розетці готові запчастини і просто з'єднати, то так. Але якщо все робити з нуля, то це насправді складний і трудоємкий процес.
Угу. Я зрозумів. Окей.
Але в робототехніці не тільки мова про те, щоб, власне, зібрати робота, тому що Ну, робот – це є шмат заліза, який приїжджає, який знає базові рухи, але ж треба, ну, зробити так, щоб робот виконував якусь корисну задачу.
Угу.
І, власне, отут це є цілий прошарок алгоритмів, які керують роботом, в тому числі в складі флоту роботів, можуть бути роботи різного типу, щоб вони разом могли виконати якусь корисну задачу.
Ну так.
Бо якщо купити робота, то він просто буде вміти там їздити, ходити, підняти руку.
Ну так.
Але він повинен функціонувати з якоюсь корисною метою.
Тобто ще потрібне програмне забезпечення для нього, я розумію.
Так.
А от якщо от зараз з бумом AI, як ми обговорювали раніше, так, то який відсоток, до прикладу, розробок ваших є на алгоритмічних підходах, а які мають вже там вбудований AI, там perception і тому подібне, щоб можна було там на модельках їх тренувати?
Ну, ми загалом займаємося автономними роботами.
Угу.
Тобто у нас завжди має бути якийсь прошарок AI, щоб допомогти роботу автоматично, автономно функціонувати.
Тобто якийсь computer vision, щось такого плану, так?
Так. Тобто, якщо робот керується з пульта, або робот керується там по точках, там умовно роборука має з точки А переставити щось в точку Б, ми таким не займаємося, тому що дуже багато вже є готових рішень і немає сенсу перевинаходити колесо.
Угу.
Тут, мабуть, хотілося б трохи підсумувати. Ми побачили багато цікавого, різні типи роботів і їхні складні механізми, і навіть поговорили про те, як це все керується. Здавалось би, щоб зануритись у цей світ, потрібно знати дуже багато і мати величезний досвід. Але насправді все починається з малого, з перших простих кроків. І ці кроки насправді доступні кожному, хто це захоче. Але як же зробити цей перший крок у світі робототехніки? З чого почати, якщо ти тільки відкриваєш для себе цю сферу?
Ну, перш ніж пов'язати своє життя з роботами, треба точно пересвідчитися, що тобі це подобається.
Добре.
Тому що робототехніка – це складно, це та область, яка постійно розвивається, і потрібно постійно тримати себе в формі, щоб слідкувати за новинками, які винайшли в тому числі там в науковому світі чи в технологічному світі. Це є ключове.
Угу.
Тепер стосовно паяльник чи клавіатура, знову ж таки, що кому більше подобається, тому що робототехніка, будь-який проект з робототехніки – це є командна робота.
Угу.
І завжди треба механік, людина, яка розробляє алгоритми там теорії керування, людина, яка розробляє алгоритми вищого рівня, там це може бути perception, тобто чуття робота чи прийняття рішень. І ну, я ще не бачив Robotics Full Stack Developer. <laughs> Тому кожен мусить обрати те, що йому більше подобається. Якщо більше подобається крутити гайки і паяти, то це шлях в мехатроніку.
Угу.
Відповідно, потрібно розбиратися в залізі, в особливостях матеріалів, які потрібно обрати для робота, могти там в умовному SolidWorks або в подібних засобах задизайнити робота, прокласти там електричні кола і таке інше. Якщо ми говоримо про програмування, то Це може бути програмування, яке має працювати фактично в режимі ну, там, близькому до реального часу. Це є там алгоритми там теорії керування, там MPC-контролер, PID-контролер, fuzzy контролер, інші, які дозволяють моторам плавно рухатися.
Угу.
Так само ми можемо говорити про наступний шарок, це є, якщо це є роборука, це маніпуляція і уникнення перешкод, якщо це є мобільні платформи, то це є там навігація і уникнення перешкод в 2D, в 3D.
Угу.
І AI, Perception, там Foundational Models, Reinforcement Learning і такі інші, як наступний рівень. І це все є окремі спеціалісти, які повинні володіти іншими типами алгоритмів.
Угу. Ну так.
Але важливо, щоб ті спеціалісти, які займаються робототехнікою, мали якесь базове уявлення про те, чим займаються, тому що щоб розуміти болі іншої групи людей, які будуть потім працювати над проектом, тому що одним з найскладніших етапів це є інтеграція.
Як до кого йти? Ну так.
Ти можеш на лептопі написати алгоритм, який буде розпізнавати тобі все, що хочеш, але коли ти опиняєшся в реальному світі, з реальною камерою, з реальним освітленням, з реальними рухами робота, які додають так само руху цій камері, то ти розумієш, що все значно складніше.
Так. Плюс бліки, тумани, дощ, я розумію.
Так, обов'язково.
Так. Я знаю, що останнім часом є дуже популярні мікрокомп'ютери, такі як Raspberry, Jetson і та інші. Чи варто людям почати з цього, не знаю, там, зробити банальний якийсь розпізнавач облич, або там якийсь сенсор додати і так далі? Чи це можна вважати як старт, вхід в робототехніку?
Безсумнівно, якщо ми говоримо про Mission Critical software, то воно виконується на роботі. Тобто це є Jetson, це може бути те саме Raspberry чи якісь мікроконтролери по типу STM32. І так, тобто алгоритми чуттів, perception виконуються, власне, на борту робота, і це буде корисно.
Я зрозумів.
Так.
Окей. І останнє питання, мабуть, після цього виходу цього відео, я думаю, що люди будуть зацікавлені, не знаю, розпочати, або, можливо, ви так, знайти роботу у вас. Чи наймаєте ви людей?
Так, ми наймаємо, але зараз є відкриті вакансії, можна зайти на наш сайт і подивитися. В розділі у нас є кілька відкритих вакансій. І
Супер. Люди, то лінк буде в описі під відео.
Ми сьогодні побачили роботів різних форм і розмірів, від компактних роботів-маніпуляторів до великих промислових систем. Проте робот сам по собі – це залізо, код і хороша фізика, а справжня магія у тих, хто стоїть за ними.
Тих, хто ставить запитання, шукає відповіді, збирає, ламає, розбирає, вчиться знову і знову. Ми показали лише частину того, що сьогодні робиться в українській робототехніці. Це платформи, маніпулятори, штучний інтелект, космос, взаємодія з людиною. І так, це все відбувається просто зараз. І якщо після цього відео у вас з'явилося бажання щось зрозуміти, зробити або хоча б доторкнутися до цієї сфери, це вже дуже хороший початок. Якщо вам було цікаво, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар, чи сподобався вам взагалі такий формат. Також будемо дуже раді вашій підписці. А на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!